Добрий день, діти! У нас сьогодні дуже цікаве заняття. Слухаємо уважно. Казка двері відчиняє. На малят вона чекає. Відгадайте загадки, і ви дізнаєтесь, до якої казки ми з вами потрапимо сьогодні. Хто з хвостиком та вушками, у кого лапки з подушками, як іде, ніхто не чує і за мишками полює. Це ж котик. Кого лиска підманула і до лісу потягнула, посипавши під вікном пшеничним золотим зерном. Це півник. І сьогодні ми з вами потрапимо у казку "Котик та півник". Котик просить допомогти. Йому треба знайти півника, якого вкрала лисичка. Вирушаємо шукати півника. Ходімо у ліс. Розгляньте ялинки у лісі. Які вони? Вірно, вони великі і маленькі. Порахуйте і скажіть, скільки великих ялинок? Одна ялинка, дві ялинки, три, чотири. Всього чотири ялинки. А скільки маленьких ялинок? Одна ялинка, дві, три, чотири. Всього чотири ялинки. А яких ялинок більше, а яких менше? Вірно, ялинок порівну. Через ліс ми пройшли. І до річки підійшли. Яка річка? Вузька чи широка? Вірно, вона широка. А що потрібно зробити, щоб її перейти? Так, потрібно побудувати місточок. У нас є кулі і куби. З куль можна побудувати місток? Ні. А чому? Тому що вони котяться в різні сторони. А з кубів можна побудувати місток? Можна, тому що вони стоять міцно.
А ось і будиночок, де живе лисичка з лисенятами. Скільки лисенят? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири лисенятко. А півників скільки? Один. А кого більше? Півників чи лисенят? Вірно, лисенят більше, а півник один. Подивіться, якими фігурами граються лисенята? Квадратами та трикутниками. Давайте ми з вами розглянемо квадрат. Чи має квадрат куточки? Так, має. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири. Всього чотири кута. А тепер давайте з вами розглянемо трикутник. Є кути у трикутника? Так, є. Давайте порахуємо. Один, два, три. Три кута у трикутника. А у якої геометричної фігури більше кутів? У квадрата чи у трикутника? Так, вірно, у квадрата кутів більше. А давайте ми з вами пограємо в гру. Знайди предмет такої ж самої форми. Будьте уважні. Знайдіть предмети, які схожі на квадрат. Це подушка, печиво, годинник. А тепер знайдіть предмети трикутної форми. Це пірамідка, прапорець, морква та сир. Молодці! Лисенятам дуже сподобалось з вами грати, і вирішили вони півника віддати. Ви сьогодні молодці, допомогли котику. А нам з вами час прощатися. До побачення, діти! Гарного вам дня!